Ну, тут чисто, ой, слава Україні, брати та сестри. Тут історія така про перші дні війни, як воно все відбувалося, що планувалося, як хлопці відбувались, як летіли К-52 і наші побратими зрозуміли, що це явно не українська авіація, а російська, і почали їх збивати, значить, знищувати ворога. Дуже цікаве інтерв'ю, як на мене. Дивіться.
Зі сторони Білорусі я побачив через складки місцевості, через посадку, як перецибує там гелікоптери.
Бля, их тут реально дохуя. Вот еще летят. Это пиздец.
Один, другий, третій, четвертий, і я їх Очима вони вже були занадто близько даже до нас.
Бінокль чи очима?
Добре, що вони залітали на К-52, і я без вагань крикнув по ворожій авіації вогонь.
Да слышно, слышно. Ух ты ж, елки-палки. Сбили что-то. Ё-моё. Прилетело два вертолета. Начали стрелять по аэродрому, с аэродрома прилетела ответка.
Тому що я вже потім там, це тільки так десь на другий день, на третій день до мене вже мислі потім заходили, щоб от вони летіли на якихось Мі-24, Мі-8, я б їх перепустив би прямо би аж на аеропорт. К-52 тільки в Росії на озброєнні. Все. Ну, більш ніде їх там немає на озброєнні. Вони ж кинули все саме найкраще в перші дні війни. От, типу, що от вони ж рахували, да, вони ж рахувались там краще, там друга армія світу. От вони захотіли всю мощь показати в одну секунду. І ця мощь, ну, обосралась в другу секунду війни. Перша секунда вони до нас долітали, в другу секунду вони взяли люлей, все. <laughs> Вони поняли, що ця мощь падає, горить так, як і не мощь, і все.
Перший постріл зробили саме ви. Наскільки далеко від вас був цей вертоліт, як ви, оця секунда до ухвалення рішення? Чому
Ну, я побачив їх 6 штук, поки я зайшов забіг за ракетою, вибіг вже з ракетою, вони розділилися по 3 гелікоптера і летіли з двох напрямків, там, по 3 штуки. І там була попід ДП Антонова така бетонна дорога, я вибіг на ту бетонну дорогу і бачу, вони чітко летять на мене. І я так, ну, так низько-низько. <laughs> Я вхопив цю ракету, став і стою напроти нього. І я бачу, він приближається, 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 приближається. Я стою цією ракетою, дивлюсь на нього, я розумію, що там згідно відповідно всіх нормативних документів, що відстань до цілі повинна бути 500 метрів і більше. І я так враховую, що це, ну, що він вже дуже близько, що ракета не встигне вийти на курс цілі і не попаде в нього. І я так просто присів, він наді мною пролетів, такий здоровий оказався він, пролетів, і я вже розвернувся, і він пролетів, і я стрельнув йому вдогон, вже в спину, як трус. <laughs> А тоді була думка, типу, чого він не стріляв по мені? От в мене саме перше питання, чого він мене не. Ну, чому він оставив мене в живих? Ну, от чому? Що я не так зробив, що він мене не знищив? Ну, слава Богу, звісно. Ну, щось мене ця мисля так по сьогоднішній день оставляє. Ну, от чому?
Він же вас бачив.
Ну, да, і прекрасно бачив. І озброєння в нього там кулемети, ну, навіть там ракети не треба на мене тратити, там кулемети, 30-та пушка, ну там, типу, можна було на фарш спустити, ну, просто такого з нажаття там тої кнопки чи педалі, як він там стріляє. Можливо, він подумав, що от я не стріляю, я злякався, ну так, ну втічу зараз.
Скільки ваша група сумарно збила тоді гелікоптерів?
6.
Ви ж бачите, я для вас знаходжу завжди такі цікаві відео, а ви не хочете підтримувати мій підрозділ. В кого є змога, бажання, настрій, реквізити я оставлю в описі відео. Кожна копійка ваша йде на знищення орків, а саме на всякі там цукерочки для них, подарунки. Тому що орки ж зараз пішли <clears throat> дуже розумні, і вони не хочуть так просто вмирати, вони хочуть всякі зрещення ж. От. Ми їх мотивуємо як швидше вмирати на українській землі. А ви нам можете допомогти. Слава Україні!